Всім доброго дня! Ми з України. Кінець вересня. Оксамитова пора. Чудова пора для мрій, для сподівань, для кохання. Ви замітили, що дуже багато людей народжується саме в кінці вересня. Кожен день має дні народження, але особливо кінець вересня багатий, дуже багатий на народження дуже прекрасних, чудових людей. <coughs> Якось так стається в житті, що іноді самим близьким людям ми приділяємо дуже мало уваги, недостатньо, не так, як би це хотілося, не так, якби вони на це заслуговували. От і сьогодні, двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять другий рік. Цей день колись народилася дуже гарна дівчинка, маленька, ніжна, із косками кольору нашої української пшенички, сіроока, із дуже приємним ніжним голосочком. І назвали її Іринкою. Іринка означає мир. <coughs> Це моя сестричка. Ірочка Миколаївна Карплюк, а тепер уже Головіна. Іруся, я тебе дуже люблю. Я пам'ятаю, як ти вперше почала ходити. Я пам'ятаю, як ти вперше почала співати. Я пам'ятаю всі твої віршики. Я пам'ятаю всі твої капризики. Я тебе дуже люблю. Колись, коли ми всі разом приїжджали до бабусі, ми думали, що так буде тривати вічно. Але бачиш, як життя. Ми бачимося надто рідко. Розмовляємо не так часто. А розказати є один одному дуже і дуже багато. Ми як та калина. Похилилися та й думаємо. Але нічого. Ірусь, в цей день не можна про погане і про сумне. Ти у нас сама красива. Ти у нас сама ніжна. Ти у нас була сама маленька, і ми тебе не любили, мабуть, саме, саме більше, найбільше.
Я хочу побажати, щоб війна ця клята пошвидше закінчилась. І щоб я могла поскоріше побачити твою посмішку, почути твій дзвінкий голос, заливний сміх. Зичу тобі здоров'я, довгих років життя під мирним українським небом. Хочу, щоб ти не забувала, не забувала ні однієї тієї хвилини, які ми провели колись разом, коли приїздили до бабусі, коли зустрічалися. Зичу всій твоїй родині, мамі, татку, коханому чоловіку, щастя та здоров'я на довгі роки. Пам'ятай, ми тебе дуже любимо, ніколи не забуваємо. Я не знаю, що може таке статися, щоб я забула той день, коли в тебе день народження. Це неможливо. І навіть той лист, коли мама написала моїй мамі листа і написала, дівчинку назвали Іринкою, я пам'ятаю навіть, в якому рядочку це було написано Надією, твоєю мамою. Я тебе дуже люблю. І хай твоє ім'я Ірина Мир принесе мир. Плакати не буду, тому що але ж сльози десь прокрадаються, там десь звідти прокрадаються. Тому що не треба плакати. Все буде добре. Все буде добре. Я тебе обніму, розцілую і скажу, що ти найкраща в світі. Моя сестричка, моя дівчинка, моя Іруська, з днем народження, многая літа. Бережи тебе, Боже, ріднесенька моя кровинка.